Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хочу вам показати свої знахідки з барахолки. Це в мою колекцію, можливо, щось для користування. Я взагалі дуже люблю посуд з кольорового скла. Ось такі речі з минулого намагаюся збирати, і ось чим поповнилася моя колекція. Завжди беру бокальчики, рюмочки, стаканчики із такого кольорового скла. Гарні вироби, і вони завжди виручають. Тобто можна накрити стіл в якійсь одній кольоровій гамі. У мене вже гарна колекція зеленого скла, і тут трапилось три таких бокальчики. Ось таке потовщене дно, без малюнка, але досить приємні. Тож будемо користуватися. Ще знайшлися дві таких вазочки, салатнички, кольорове скло. Форма досить цікава, вона мені нагадує квітку або плафон від люстри. І можна тут і цукерочки покласти, а можна зробити салат слоями. Теж буде гарно виглядати. Ну, ось така краса. Дві було і дві забрала, щоб до пари. Ну, а ця знахідка мене здивувала. Це така досить старенька поважна пані, фруктовниця. Подивіться, вона трьохшовна, ось такий малюнок і колір досить цікавий. Такий бутилочний, він прозорий, але з таким легким димчатим відтінком. І хочу вам показати, тут є клеймо. Ось придивитися, завод Артема. Ось завод Артема, зірка У С С Р. Тобто це вже така довоєнна вазочка трапилася мені, і я її забрала. Я люблю такі речі з історією. Треба буде трішки все упорядочити свою колекцію, показати вам, скільки ж в мене цього скла вже назбиралося. Я його вже давненько збираю і є досить цікаві оригінальні речі. Ось такі мої покупки, те, що хотіла вам показати. Подобаються мені. Далі будуть ще покупки, покажу посилки. Отримала декілька посилочок і вже буду вам показувати. Всім вам гарного дня, нехай все буде добре. До побачення!